Привіт всім! Давайте коротко огляну загально і подивимося на деякі особливості цих ліхтариків, які продаються на Aliexpress, а також в нас їх перепродають. Ви, напевно, їх бачили, так? Ну, дивіться, оцей найдорожчий з них. Вони коштують по декілька доларів, там не більше, ніж 10. Всіх вони в чомусь вони подібні, в них є от інструкція, буває такий от кабель. І оце найдорожчий з них. Зараз коротко глянемо. Тут йдуть дешевий світодіод, я зараз покажу, чому дешевий. Як правило, йде в них отут защіпка, можна защіпати їх десь на рюкзак або на штани, так, на лямку штанів. Тут в даному випадку є склобій, бачите, от тут. В них всіх оця річ виготовлена з металевого сплаву у всіх тих моделей. Дешевших, дорожчих. Це пластик, а оце вже також пластик. Тут де. Всі вони можуть заряджатися в даному випадку по micro USB, по-моєму, та отут. По micro USB. Ні, по Type-C. Я прошу пробачення, по Type-C. І тут кнопка включення, є декілька режимів. От в цьому і в цьому є, крім. Дивіться, тут є, давайте так. Яскраве синє, слабе синє, яскраве жовте, слабке жовте і червоне, і червоне мигає. От, показую. Так, ой, сильно горить, я так не буду направляти в камеру. Так, це слабке. Червоне. Мигає. І виключено. Тут все те саме, тільки одне нема синього і жовтого. Просто от також зарядка. От тут є така річ, ви можете його так поставити, бачите. Також можна тут відкривашка для пива, так як і тут є, от, типу того, є от та защіпка. Це сплав якийсь, це пластик. Також зарядка по Type-C отут. І тут кнопка включення. От, дивіться, включаємо. Сильне світло, слабше. Тут буде зараз тільки червоне. Червоне мигає і все. Тепер давайте, а тут в цих тільки є сильне, давайте ще покажу. Яскраве світло, потім слабке світло і мигає. І все, більше тут немає нічого, червоного немає. І зарядка по Type-C, так, по Type-C, по-моєму. І ось ці дві моделі, ця ні, оці дві моделі можуть магнітитися до металевих поверхень. Тобто десь в гаражі, от щось таке. Також тут можна його чіпляти, бачите, до рюкзака, наприклад, лямки рюкзака. Тут кнопка включення є отаке, слабше, мигає і виключити. І тепер давайте коротко розповім про концепцію.
Цих ліхтарів, кому, для чого воно потрібно. Дивіться, про якість світла я зараз скажу про це. Концепція — це є просто підсвітити десь в під'їзді, чи в під'їзді сходи, чи ключем ви відкриваєте, щось загубилося, подивитися. Ну, але довго я б не раджу з ним користуватись, тобто, умовно кажучи, поставити його і читати, наприклад, з його допомогою. Це не буде добре для очей. Чому? Зараз скажу далі. Тому що тут стоять неякісні дешеві світлодіоди. А що ви хотіли за декілька доларів? О, яка ще концепція може бути? Ну, наприклад, червоне світло де використовується? Його використовують і військові, щоб менше бути помітним. І, по-перше, воно багато енергії не бере, червоне світло. Плюс його, наприклад, якщо ви займаєтеся плівковою фотографією, так, воно не повинно засвічувати плівку. Так? Ну, в таких випадках воно використовується. Якщо ви, наприклад, катаєте на велосипеді і вже пізно, або ви йдете по дорозі і дорога без тротуару і пізно, включаєте, вмикаєте такий режим, вішаєте на рюкзак і додому дійдете, щоб вас ніхто не збив. І тепер давайте скажу про те, що тут неякісні дешеві світодіоди. Зараз я покажу. Дивіться, в мене є такий пристрій, який може вимірювати якість світла. Якість світла, ось цей датчик, ну це зараз не тема теперішнього відео. І давайте візьмемо будь-який середньої тої цінової категорії, чи оцей, чи оцей. І ми будемо зараз визначимо якість світла. Отут RA, бачите, от зараз якість показує 100%. Не знаю, видно чи не видно. Але якість 100% світла. Чому 100%? Тому що зараз я знімаю себе при денному світлі. Денне світло, воно є ідеальне. А от зараз, якщо я почну оце дешеве штучне, то воно буде гірше. Насправді, для побутових пристроїв, тобто для ламп, які у вас горять в люстрі, має бути не менше, ніж 80. Ну, взагалі-то, чим вище, тим краще, але хоча б 80 повинно бути, бо інакше, ну, це так, воно гірше кольора відтворюється. І тепер дивимося. Я вмикаю. І отут, а ви дивіться отут значення. Зараз. CRI, бачите, 6, я не знаю, чи вам видно, 62 отут. RA, CRI це те саме, 62, 64. Тобто це є дуже мало. Але це ще півбіди. Тому що це низький CRI, він в першу чергу на відтворення кольорів впливає. Фактично він нам аж так не шкодить. Але є ще один показник. Пульсації, чи світло плавно змінюється, чи воно пульсує, і воно фактично шкодить, воно ж неприємне і шкодить, може шкодити очам. І зараз ми побачимо.
О, бачите, в червоній зоні ота зелена точечка. Не знаю, чи вам показати. Отут от зелена точечка є, воно в червоній зоні. Тобто він не high risk навіть пише от по цій системі. За європейськими стандартами, це світло не підходить для постійного користування. Тобто, як я сказав, ним читати при ньому не бажано, чи довгий час знаходитися. Тому це світло, ці отакі ліхтарики дешеві за декілька доларів, так, вони мають право на життя, щось підсвітити, десь собі там, чи по дорозі йдете, подивитись, але не постійно. Це як аварійний засіб. Він має більшу потужність, більшу площу, ніж ваш ліхтарик в смартфоні, так? Тому і як на якийсь навіть не подарунок, бо це дешева погрімушка, так? Якийсь презент, назвемо так, також має право на життя, але не більше. Чому от є ліхтарі, наприклад, навіть такі звичайні ліхтарі в такому форм-факторі. Чому є ліхтар за 3 долари, а є ліхтар за 30 доларів чи за 20 доларів? Не просто так, не просто так, тому що тут якість світла краща, він так не мигає, ну і там він більш енергоефективніший, і т.д., і т.п., і більше люмінів дає, яскравість дає більшу. Так що, отакий сьогодні огляд. Теоретично вони мають право на життя, але тільки в своїй невеликій ніші. Не більше і не менше. Постійно ним користуватись я б не радив. Все, отаке сьогодні вийшло відео. Якщо є якісь запитання, задавайте в коментарях.